Тепер тут одні пеньки. На цій ділянці зрізали понад 1000 дерев. Екоінспекція Поліського округу каже, що незаконно. Ділянка розташована поблизу села Яполоть Костопільської громади. Про те, що тут вирізають дерева, повідомили місцеві на гарячу лінію Державної екологічної інспекції «Екозагроза». Ті нагрянули з перевіркою та встановили – вирубка незаконна. Завдані збитки оцінили у майже 5 мільйонів гривень.
Наразі матеріали скеровані до правоохоронних органів для внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань та початку розслідування за статтею 246 Кримінального кодексу України.
Олег Семенюк пояснює, ділянка, де зрізали дерева, перебуває у комунальній власності Костопільської громади. Згідно із законодавством, саме місцева влада мала забезпечити там охорону насаджень. Якщо винних не знайдуть, збитки стягуватимуть із бюджету громади.
Заподіяна шкода має відшкодовуватись винною особою. Якщо досудовим розслідуванням такі особи не будуть встановлені, то тоді збитки Державна екологічна інспекція буде вживати заходів для відшкодування заподіяної шкоди Костопільською міською радою.
Вирубали дерева неподалік Яполоті. Це село входить у Костопільську громаду. Староста Марія Комар повідомила, що інформацію про вирубку дерев не володіє.
Ну, я тут, дивіться, я в відпустці, я не володію інформацією. Це краще взяти вам інтерв'ю буде наших землевпорядників. З міської ради землевпорядники, вони володіють інформацією за ділянки. Бо я не знаю, де саме паї, а де запаси сільської ради.
Ми звернулися до Костопільської міської ради за поясненнями. Телефоном Давид Дідух розповів, що більшість земельних ділянок на території громади мають сільськогосподарське призначення. Він вважає, що вирубка дерев на таких ділянках не є порушенням закону. На питання, хто опікується згаданою ділянкою, відповісти не зміг. Втім, запевнив, рішення екоінспекції будуть оскаржувати.
100% будемо оскаржувати будь-які там розслідування, тому що міська рада не приймала участі в жодному вирізанні. Ось далі потрібно розуміти, що це є землі сільськогосподарського призначення, це не ліс, тому вони можуть бути задіяні в цілях саме сільськогосподарського призначення. А тому, якщо там навіть якась рослинність була, то як то міська рада, так і той, хто орендує ці землі, мав би право там цю рослинність зрізати.
У Державній екологічній інспекції кажуть, що самозаліснені ділянки часто піддають незаконній вирубці. У законодавстві охорона таких територій закріплена за громадою, де вони розташовані. Якщо там цим займатися не хочуть, то можуть передати ділянки із самосівами у постійне користування державному підприємству «Ліси України». Тоді повноваження щодо охорони дерев перейдуть до них.
Такі земельні ділянки визначаються і Ставиться питання щодо передачі таких земельних ділянок в постійне користування. Державною екологічною інспекцією не поодиноко фіксуються факти вирубки дерев на саме таких земельних ділянках, які наразі не передані нікому користування.
Наразі справу розслідують. Зокрема, намагаються знайти тих, хто причетний до вирубки. Якщо це зробити не вдасться, платити будуть із бюджету Костопільської громади. Подібні приклади на Рівненщині уже є. Зокрема, суд зобов'язав Дубровицьку міську раду сплатити за незаконну вирубку 5 мільйонів гривень, а Рокитнівську – 3 мільйони гривень. Валентина Захарчук, Артем Шаула, Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.